Пане Юрію, ну для початку, а, а що це було? Прямо під час засідання вивели одного з лідерів Китаю і кажуть, що це затримання або його просто вивели, тому що він не був у складі е, цієї колегії, як це, якщо так можна казати.
Ну, насправді у мене не поки що немає відповіді на це запитання. І поки що немає відповіді на це запитання у більшості аналітиків, політиків, які у всякому разі в публічному просторі видно, що вони намагаються зрозуміти, що, що відбулося і яким чином це вплине на подальший курс зовнішній і внутрішній Китайської Народної Республіки. Вони висувають різні версії. Є офіційна версія, що Ху Цзіньтао стало погано і через це його вивели. Є також версії, що таким чином нібито чинний глава Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін намагався продемонструвати свою, скажімо, домінуючу позицію. Але все ж таки це поки що такі, знаєте, версії, тому що складно сказати, бо Китай являється закритим політичним режимом. Це означає, що будь-які процеси, які відбуваються, особливо в центрах прийняття рішень, в, в цих процесах, в виборах еліти і так далі, вони є надзвичайно закритими, вони є секретними і досить складно аналізувати, тому нема даних. Але що можна сказати наразі, це ті висновки, які можна зробити. Серед, серед цих висновків я міг би сказати те, що дана ситуація демонструє все ж таки досить серйозні конфлікти між елітами в Китайській Народній Республіці, по-перше. По-друге, це демонструє дисбаланс так званий в елітах, тому що ми бачимо, що все ж таки лідер К Н Р, він посилює свою владу, він оточує себе з такими лояльними до себе особами. І те, що відбувалося, наприклад, раніше, коли в Політбюро, наприклад, в Центральному комітеті, в постійному комітеті і так далі, перебували люди з різних, з різних центрів впливу Китайської Народної Республіки. Наразі вона є більш такою одноосібною, вона, ця, ця політична модель, вона рухається до більшої одноосібності. Це означає, що вона буде посилювати свої авторитарні, авторитарні тенденції і до, до одноосібного, в тому числі прийняття таких стратегічних рішень. Якщо раніше це було більш збалансовано, більш колегіальний був такий, така система прийняття рішень, наразі вона буде такою більш, більш авторитарною.
А чим це, а чим це загрожує світу, ну, зокрема і Україні? Ну, тому що згадаємо, що саме якраз зараз Китай е, наполягає на тому, що врешті-решт треба вирішити питання з Тайванем. Ну, точніше, вони не наполягають, вони просто хочуть це зробити. І позиція Сполучених Штатів і коаліції навколо цього не дозволяє поки що Китаю це робити. Навіть попри те, що Ненсі Пелосі вже е, перебуваючи, при, вона була в Тайвані, і тоді вже китайські ЗМІ говорили, що це все, це остання крапка, е, остання крапля, вибачте, і після цього Китай має зробити якийсь дуже-дуже рішучий крок.
Я думаю, що це загрожує посиленню такої сек'юритизації, ніби збільшенню аспектів, які пов'язані з безпекою Китайської Народної Республіки. Якщо, наприклад, раніше під час діяльності, під час керівництва Ху Цзіньтао Китай демонстрував більшу таку лібералізацію економіки, то наразі ці процеси вони скорочуються, і Китай все більше стає більш такою авторитарною країною як у внутрішній політиці, так і у зовнішній політиці. Це означає, що одноосібне прийняття влади, воно, з моєї точки зору, воно збільшує, скажімо так, помилковість прийняття рішень. І тоді, коли, коли рішення будуть прийматися якраз однією особою або однією такою групою осіб, і це все ж таки зможе збільшити ймовірність таких негативних сценаріїв, в тому числі по військових конфліктах. Що стосується, що стосується політики по відношенню до Тайваню, то поки що немає дуже серйозних таких змін, тому що все ж таки Китай продовжує, продовжує, продовжує говорити про принцип одного Китаю, про політику одного Китаю. І, в принципі, і ті, ті, ті аспекти, які були рані, зараз, які були зазначені щодо повернення силовим шляхом Тайваню, вони і висловлювались і раніше, і вони були і раніше в документах, в тому числі стратегічних документах. Але все ж таки ми бачимо посилення такої риторики, і ми бачимо збільшення активізації військового будівництва Народно-визвольної армії Китаю якраз на східному напрямку, на тайванському напрямку. І це може говорити про те, що Китай поступово готується до силового вирішення так званого тайванського питання, до встановлення контролю над островом.
Угу.
Але все ж таки поки що е, я не думаю, що це ми матимемо, ми спостерігатимемо військовий конфлікт протягом найближчих п'яти або десяти років.
А, ну, а поки немає військового конфлікту, триває торгівельна війна між Сполученими Штатами та Китаєм. Там квоти, вони між собою намагаються через мито якимось чином тиснути одне на одного. Це при тому, що товарообіг між Китаєм та Сполученими Штатами – це сотні мільярдів доларів. доларів. І от, на вашу думку, якщо ви кажете зараз, наскільки я правильно вас почув, що Китай від лібералізації все більше йде в автократію, а автократія завжди від автократичних режимів, перш за все, страждає економіка цієї країни. Так як буде тут? Чи не буде це, знаєте, через десятки, там, кілька десятків років така ж сама доля, як і Радянського Союзу, який врешті і поховався в своїй автократії?
Ну, я насправді не беруся прогнозувати майбутнє політичного режиму або економіки Китайської Народної Республіки, тому що ми бачимо, що, наприклад, ще рік назад китайці прогнозували, що вони через приблизно дві тисячі тридцятих - дві тисячі тридцять п'ятих роках стануть першою економікою світу. Яким чином вони прогнозували? Вони рахували просто, що Китай збільшує свій валовий внутрішній продукт кожен рік на п'ять - на шість відсотків. Це означає, що через десять років він стає на шістдесят відсотків, на сімдесят відсотків більшим. Це означає, що Китай стає більшою економікою світу, це означає, що більше країн, країни більше залежать від Китайської Народної Республіки. Це призводить до збільшення впливу Китаю, економічних важелів, які Китай буде використовувати і в тому числі для реалізації своїх політичних завдань. Але, наприклад, цього року проблеми в Китайській Народній Республіці в економіці насправді дуже складні, в тому числі через політику нульової терпимості до ковіду, коли фактично Китай заблокований як із, іззовні, так і зсередини, і це є досить серйозним викликом. Крім цього, Сполучені Штати Америки намагаються обмежити технологічний розвиток Китаю. Вони вже, вже вводять, окрім торгівельних, як ви говорили, обмежень, вони вводять і технологічне обмеження. І для Китаю це є дуже серйозний виклик, насправді. І в доповіді лідера Сі Цзіньпіна під час цього з'їзду ці, ці питання також були насправді підняті про те, що Китай має стати самодостатньою технологічною державою. Але це є дуже, дуже складно, тому що Китай все ж таки не володіє най, най, най такими провідними, найбільш провідними виробництвом чіпів, і, і рівень відставання від, від провідних країн світу в Китаї є досить, досить серйозним. Тому я думаю, що все ж таки перехід до такої авторитарної моделі буде поступово буде погіршувати як економічну ситуацію, геополітичну ситуацію, технологічну і так далі. Тому для Китаю є досить серйозні виклики щодо досягнення своїх геополітичних завдань.
Тоді давайте поговоримо про найближчу перспективу, а саме російсько-українська війна. Яку позицію Китай тут займає на сьогоднішній день? Наскільки ми розуміємо, поки що нейтральну позицію він займає, але тим не менш, тим не менш, вони спілкуються з росіянами, з лідером зараз теперішньої Росії, і Росія намагається з Китаєм якимось чином конкурувати принаймні в регіоні. Це зрозуміло, що це неможливо, але тим не менш, Росія велика країна, Китай велика країна, і Китай розглядає Росію як кого? Як союзника, чи все ж таки як сир'євий придаток? Тому що я хочу, можливо, ви знаєте, що в промові Сі Цзіньпіня не було про Росію сказано жодним словом нічого.
Справа в тому, що в промові Сі Цзіньпіна, яку ще поки що навіть не опублікували офіційно, а ми бачимо тільки із західних засобів масової інформації, не було згадано ні про жодну країну світу, окрім, окрім, окрім Тайваню, насправді.
Так.
Тому про те, що не, не було згадок про Росію, це не означає, що Росія відіграє більшу або меншу роль. Стосовно сирйового придатку, я все ж таки тут маю трошки іншу точку зору. Чому? Тому що Росія тривалий час була так званим сирйовим придатком для Європейського Союзу. І це не, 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 не зупинило розвиток російського оборонно-промислового комплексу, мається на увазі підготовки цієї держави до, до, до війни.
Так.
І це створило насправді економічну таку систему, подушку безпеки і давало можливість фінансувати як оборону, оборонно-промисловий комплекс, як збройні сили, так і фінансувати військові витрати для Російської Федерації. Тому, скажімо так, перебування Росії сир'євим придатком Китайської Народної Республіки дає можливість Росії отримувати валютні надходження для своєї економіки, що є дуже важливим, тому що Росія буде намагатися замінити ринки Європейського Союзу, які скорочуються, китайськими та індійськими ринками. Тому е, все ж таки цей сирйовий придаток, е, цей, цей такий вираз, він, він має, має все ж таки основу. Але тут потрібно дивитися, що Росія і отримує досить серйозну вигоду, будучи так званим сирйовим придатком. Що стосовно того, як китайці сприймають Російську Федерацію, окрім нашої інтерпретації, потрібно і звернутися до китайців. І коли ми, наприклад, задавали запитання китайцям особисто в різних зустрічах, в тому числі за закритими дверима, не було ніяких ознак того, що Китай готовий погіршити свої відносини з Російською Федерацією, що він готовий здійснити якісь заходи, якісь дії, які могли би, скажімо так, зруйнувати той рівень відносин, який наразі є.
Так.
Але Китай в той же час, остерігаючись західних санкцій, він є дуже залежним від, від, від ринку Заходу, від технологій Заходу. Він поки що надає таку обмежену, обмежену підтримку Російській Федерації. Немає поки що так званої матеріальної підтримки, це стосується зброї, озброєння і так далі. Але все ж таки Китай надає економічну підтримку, він надає часткову технологічну підтримку. В міжнародних організаціях також ми бачимо досить серйозну підтримку з боку Китаю для Російської Федерації. Тому все ж таки та, та позиція, яку Китай наразі займає, по-різному називаються. На Заході її називають проросійською нейтральністю, в Росії називають дружньою до Росії нейтральністю. Тому поки що ми маємо таку позицію і на даний час її зміна малоймовірна.
І ви так само сказали, що малоймовірна ситуація на Тайвані, ну що Китай вирішить врешті збройним шляхом повертати собі контроль над Тайванем.
Поки що він не готовий просто насправді це здійснити технологічно і військово, тому що за оцінками, наприклад, Пентагону, за оцінками Міністерства національної оборони Тайваню, Китаю потрібно буде ще як мінімум п'ять років для того, щоб підготувати народно-визвольну армію Китаю для проведення такої операції. Тому що ми розуміємо, що операції по захопленню островів є одними з найскладніших у світі, і ми спостерігаємо і неможливість, наприклад, Росії поки що виселити десант на одеське узбережжя. Це пояснюється і, і, і все ж таки складністю проведення такої операції. Тому Китай готується до цього, він готує свої військово-морські сили, готує ракетний компонент, він готує міжнародне середовище до того, щоб інші країни, скажімо так, толерували, щоб вони прийняли, щоб вони мовчазною нейтральністю своєю надали можливість Китаю зробити таку операцію. Але чи буде він її здійснювати? По-перше, мають бути готовність безпосередньо Китайської Народної Республіки. По-друге, має бути підготовлена міжнародна, міжнародна ситуація. А поки що Китай бачить, що міжнародне середовище дуже негативно буде сприймати будь-які дії, і це викличе дуже серйозну, може, серйозний спротив, і до Китай до цього поки що не буде готувати. Але ті компоненти, ті інструменти для реалізації такого е, військового сценарію Китай продовжує готувати на всякий випадок.
Але тим не менш є мінімум, як мінімум п'ять років, і за цей час нам треба щось вирішити, я сподіваюся, що це раніше, звісно, буде, вирішити щось з Росією. І Сполучені Штати не будуть відволікатися на проблему Тайваню, і союзники Сполучених Штатів у цьому питанні теж не будуть цього робити, а будуть допомагати, скоріш за все, нам. Вірно?
Я думаю, що Сполучені Штати Америки будуть допомагати і Тайваню, і Україні, але все ж таки, звичайно, краще, щоб вони робили це послідовно, тому що для реалізації у разі таких повномасштабних конфліктів, а Китай, я, я нагадаю, це одна з провідних військових сил у світі, оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки просто може не вистачити для одночасного ведення.
Безумовно.
Тому я думаю, що послідовна реалізація, скажімо так, перша, перший етап – це військова поразка Російської Федерації, а другий етап – це те, що США намагається реалізувати, це посилення, скажімо так, оборонного, оборонного потенціалу Тайваню і союзників в Азійсько-Тихоокеанському регіоні для того, щоб запобігти, запобігти можливим діям Китайської Народної Республіки по захопленню острова. Вони все ж таки, ці дві, два етапи, звичайно, краще, щоб вони були, реалізовувались послідовно, але не паралельно. І поки що ми бачимо те, що най, найбільш ймовірно, що так воно і буде.
Ну що ж, насправді це позитивна інформація. Дуже дякуємо вам за думку. Юрій Пойта, керівник секції Азійсько-Тихоокеанського регіону у Центрі дослідження армії, конверсії та роззброєння, зараз був з нами на прямому зв'язку.